Рядки його до світу, світ прекрасний. Гортаю тихо білі сторінки. Читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки, віки. Читаю, і в уяві перед мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою й могутні хвилі синього Дніпра. І над горою та зоря вечірня, й тополя одинока вдалині. Малий пастух утягнутий в ганчір'я, що мак і суму десь на чужині. Яка в цих віршах туга, скільки болю, які страждання, яка печать. Бо та тополя — це людська доля, а той Дніпро тривожний, рідний край. Рядки його до світу, світ прекрасний. Тримаю зараз у руках своїх святі вірші славного Тараса. Безцінний скарб, що житиме повік.